Друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні в даному відео я хочу поговорити на одну важливу тему, яку ви просили розглянути. Це тема, яка буквально ось з'явилася в мережі, що а-ля Путін буде виступати з дуже важливою заявою вісімнадцятого числа, вісімнадцятого січня. І ви, власне, просили подивитися, що ж він буде говорити. Чи може він взагалі надумає, як ви написали, офіційно там об'явити війну, чи ще, можливо, якась ситуація. Давайте будемо розбиратися і давайте будемо дивитись, що покажуть сьогодні нам аркани. Взяв три колоди. Перша колода – це у нас Таро Древній Сувій. Друга колода – це у нас Таро ключів, Таро дверей. І третя колода сьогодні буде колода Санта Муерте. Будемо зараз пробиватись через ті їхні всякі шаманські непрогляди і відкривати занавіс. Що ж такого важливого буде говорити а-ля Путін в своїй в своєму виступі, в своїй промові, що він там надумав робити? Тому що заява, вроді так як сказано, буде якраз стосуватися, як вони називають це, спецоперації в Україні. А якщо правильно говорити, то ситуації війни в Україні. Отож, давайте відкриємо цей занавіс і цю таємницю і потягнемо кілька карт. Так, спочатку витягну з цих три карти. Подивлюся, про що буде ця його бесіда. Десятка мечів. Ну, ви знаєте, доброго насправді там буде сказано мало, тому що, як завжди, буде по принципу розхвалювання, які ж вони сильні, які ж вони потужні, як в них немає втрат, як вони йдуть по планах. Ну, одним словом, все те, що з точністю до навпаки, от десятка мечів. І, з іншої сторони, десятка мечів перевернута, вона теж може говорити про заяви, які далеко не, ну, не в плюсі. Для Росії, звичайно. Передусім. Друга карта. Сімірка мечів. Тут взагалі намальований такий цікавий малюнок. Такий от, бачите, мертвячок стає з труни. Таке враження мертвих будуть підносити.
Питання буде стосуватися, як мені йде по інформації, по відчуттях підготовки російського народу до чергового етапу мобілізації. Питання буде стосуватися зміни або розмова про зміни, знову ж таки, оцих їхніх командувачів, командувачів, ті, хто командують, власне, військами Ерефії в Україні. І вкотре, як я кажу, будуть якісь, знаєте, як то скелети витягуватись на поверхню. От, про, от, оця карта мені про, про це, власне. Подивимось далі, що відкриють аркани. І паж мечів перевернутий. Бачите, сидить там такий теж кістячок. Щось там пише, новий закон, новий указ. Якось мені саме з цим перегукується дана карта. Бо, як ми і раніше дивилися в прогнозуваннях, я говорив, що буде заборонений виїзд чоловіків призовного віку з Ерефії. Так воно і сталося. Ми буквально цю новину почули недавно. А прогнози ми робили ще заздалегідь. Також ми робили прогнози щодо продовження мобілізації в Росії після Нового року. Ну от і бачимо, це така черговий етап, чергова підготовка. Тобто він буде говорити про те, що як все, знову ж таки наголошую, все правильно, як все добре, і налаштовувати народ Росії на отакий лад, що треба йти, і треба захищати, і треба когось там звільняти. Але ще, знаєте, що мені от така прийшла інформація? Що та його чи промова, чи розмова, чи про що там буде говоритися. Тут ще теж є такий фактор, а чи вона буде взагалі? Тому що вона ще до кінця не написана. І хто буде виступати, знову ж таки, який черговий клон, що він там скаже і так далі. Розумієте, про що мова. Тобто це ще поки що під великим знаком питання, тому що ми маємо три карти і три карти пов'язані з мечами. Так що це ще все вилами по воді писано. Давайте подивимося, що відкриють аркани Таро ключів, Таро дверей. Так, цікаво. Перша карта. Місяць. Ну от я кажу, що вилами по воді писано. І це е, черговий такий, знаєте, теж оцей сатанинський хід, темний, чорний. Ми з вами дивилися прогноз, що вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять друге число вони будуть особливо напруженими для України. І раз завтра той сатана буде виступати, ну то значить, як?
Можна очікувати і для України саме в цей день підсилених загроз, повітряних тривог і так далі. Я про це вже говорив в одному з попередніх ефірів. Подивитись, хто ще не бачив. Щоб йому десь так там, знаєте, вгодити тому нечестивому. От. Ну, не так сатана, як прислужник сатани. Давайте називати речі правильними назвами. Тому аркан місяць говорить, що це ще все вилами по воді писано, все ще вирішується. Знаєте, як напишуть одне, переправлять, перемінять, напишуть друге, напишуть третє, знов переправлять, перемінять. От така от ситуація. А там за півгодини до того, як він має виступати, там ще щось переправлять, перемінять. Так, третя, е, наступна карта. Дев'ятка пентаклів. Ну, знову ж таки, пентаклі це що в нас? Це розмови про якісь успіхи, про якісь відкриті можливості, про те, що в них все йде по плану. Ну, якось так. Про якісь їхні ресурси, про якісь їхні можливості, їхні там перспективи. Ну, одним словом. Таке, знаєте, як заохотити, заохотити, мотивувати, от, от про це карта. Ну і дев'ятка пентаклів це знову ж таки таке щось матеріальне. Розмова про якісь гроші, про залучення, можливо, хто там ще кому, да, буде їм там допомагати і тому подібне. Ну і знову, бачите, туз мечів перевернутий. Аркан лабіринту, аркан такого глухого кута. Чим більше вони розуміють, що вони заходять в глухий кут, тим більше в них буде таких мотиваційних промов, як все добре, як все гарно. Ну, треба ж якось людям подавати інформацію. Так, так. Дивимось з третьої колоди. Аркан дурня, от я кажу, чи та промова ще буде. І вона може бути, знаєте, така, грубо кажучи, все те саме, що вже говориться неодноразово, повторено, може бути знов сказано, що вони ж не проти примиритися з Україною і так далі. Але це ж Україна така погана, це ж Україна не хоче е, погоджуватись на їхні умови. Ну, ви зрозуміли суть. Ну от, аркан дурня, аркан блазня. Так, далі. Знову, бачите, аркан пентаклів, шестірка пентаклів. Ще й перевернутий. Ситуація, яка йде в дисбалансі, і треба якось, от ще раз кажу, змотивувати людей, загітувати людей, підтримувати ще поки що, підтримувати, наскільки це можливо, актуальну правлячу верхівку.
Ну і от аркан диявола. Ну, що ще ж могло випасти в цьому розкладі? Аркан диявола. Оці сатанинські коаліції, сатанинські прислужники захочуть, знову ж таки, навести якоїсь біди, узгодити якийсь подальший план дій, як ще більше нашкодити Україні, в тому числі і мирному населенню. Отаке. Ну і, бачите, перевернутий імператор. Ну, боїться та правляча верхівка, що приходить їй дуже з кожним днем все ближче і ближче кінець. Тепер давайте ми подивимося, а що ж, власне, для України, чим це може загрожувати? Ті, ті його виступи, четвірка жезлів, тобто, ну, от ситуація поки що яка була, така залишається, тобто, як були загрози, так і залишаються, як е, повітряні, так і сухопутні, де пробували наступати, там далі будуть пробувати наступати, щось буде зміна, я кажу, як, як в тактиках, тому що пішла така от е, точка, що оцих там правлячих, що вони там помінялися, що помінялась тактика, щоб якось більш-менш там почати мати якісь успіхи глобальні. Вони ж там дали зараз завдання там і захопити там знов більше територій, там до початку березня. Одним словом, ото нові цілі, нові завдання. Сімірка мечів. Ну, ситуація, грубо кажучи, так як є, так і далі буде з їхньої сторони продовжити. Що це для України? Та, грубо кажучи, та його промова, то так. Наш шлях, той, який ми йдемо до перемоги, він і так є зрозумілий. І ми в будь-якому випадку переможемо. Це є сценарій, прописаний вищими силами. І ось сімірка кубків. Ну таке, ні про що. Що він там буде говорити? Ні про що. Чи можуть бути це для, для України якісь великі загрози? Не більше, ніж зазвичай. Але знову ж таки, наголошую, що в ці дні оця сатанинська гадость буде колотити так добряче. І знову ж таки, вчора ми робили прогноз про ці дати найближчі, які йдуть загрозами повітряних, масованих атак і так далі. І сьогодні, знову ж таки, ми бачимо вже офіційну інформацію, що вони там в Чорному морі, знову ж таки, збільшують свої там ті ракетоносії і тому подібне. Ще мене питали, а чи може він завтра на тому своєму дуже важливому виступі, до речі, він там його приурочив, щось там, якихось там вісімдесят років, щось там пов'язано, не пам'ятаю з чим, щоб не наговорити, з Ленінградом, щось там, якась там ситуація, ну, одним словом, там той виступ приурочений до чогось. Важливий, важливий цей виступ. У них же завжди все от з цими датами, то теж там помішані на тому. Завжди до чогось треба приурочити щось. Чи може він оголосити в Росії, що от війна, війна, оце от, так? Ви мене просили подивитися. Іменно завтра чи може він це оголосити? Давайте подивимося.
По відчуттях то якби ні, але що ж скаже карта? Ну теж, бачите, такий от аркан. Ну, незрозуміло. Може, й би хотілося, але що від нього залежить? Знову ж таки, він вийшов, то, що йому там сказано, прописано, зробити, зроби і пішов. Рицар жезлів. Це, знаєте, такий один з можливих сценаріїв. Шестірка кубків. Ну, така більше карта, бачите, пуста. Четвірка кубків. В тому числі. Пуста карта. І трійка пентаклів. Дуже би хотілося, дуже би кортіло це все. Ну, ще раз кажу, офіційно це ще не прописано. І, судячи з того, як карта лягає, мені здається, що навіть там і навіть не за півгодини, а за хвилин п'ять перед самим якимось виступом, якщо цей виступ буде, я наголошую вже який раз за сьогодні. Ці всі сценарії, ці всі там пункти, на яких він що має там проговорити, це ще вкотре може бути змінено. І мені здається, знаєте, як готують одного, другого, третього, там ми ж знаємо, що там двійників є не, не, не один. Готують одного з одним, та з одною там бесідою, промовою, другого з другою, третього з третьою. От розумієте, про що мова? А четвертого з четвертого. І потім, поки хто там вийде, вони розуміють, які будуть наслідки. Якщо вони офіційно оголосять війну, ну, яка буде реакція, знову ж таки, там дуже багато факторів. І реакція і людей в тому числі, ну, але людей як людей, вони людей вже так налаштували, що люди ще більше якось так озлобилися, і оця от ем, конфронтація народів, вони ще більше це загострюють. Але це іменно є певні домовленості внутрішні між цими, як то кажуть, я завжди називаю тою правлячою верхівкою і тою другою силою, яка має прийти натомість. І по тих домовленостях оголошення тотальної і офіційної війни, ну, якось там не дуже спостерігається. Якщо вони підуть проти правил, ну то, бачите, такий жнець, то добром це точно не закінчиться. Добром це для них в будь-якому випадку не закінчиться за те, що вони там наробили, за те, що вони там наколотили. От, але будемо за тою ситуацією дивитися і спостерігати. В будь-якому випадку майбутнє багатоваріантне. І ще раз кажу, деколи плани ворога треба озвучити, щоб ці плани не збулися, не здійснилися. Ось такі, дорогі мої глядачі, маємо з вами підказки від Від е, арканів будемо завтра вже мати інформацію, але знову ж таки наголошую, що би там не було, що би там не було сказано, що би там не було оголошено, для України сценарій перемоги над ворогом залишається відкритим, залишається активним, і ми як рухались до перемоги, так і рухаємось. Це лише питання часу. Але бути уважними, бути обережними закликаю нас завжди. І після тих заяв, якщо там буде щось таке прямо дуже-дуже погане і страшне, ну, зробимо ще один ефір. В будь-якому випадку передивимося, але попередньо маємо ось такі повідомлення. Тобто оголошення як такої тотальної війни, як можливий варіант сценарію майбутнього, звичайно, не нуль відсотків, як мінімум десять-двадцять відсотків є, але це не так багато, а більше в районі вісімдесят і дев'яносто відсотків ми вже з вами сьогодні продивилися, про що може бути дана така важлива його розмова, цього а-ля Путлера. Тож, дорогі мої, разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Бережіть себе. Почуємось.